Коротше. Наче метро.
Щось якась хуйня, подожди.
Якась, якесь метро їде.
Просто, просто в поїзді їде два типа.
Це історія, диви, це історія чисто для тебе.
Чекай. О, чекай.
Е, вибачте заздалегідь за цю історію. Давай. Ви, вибачте заздалегідь.
Чекай. Че, там нічого, запреток, нічого. Помни, помни.
Нічого, нічого, да. Диви. Я чітко пам'ятаю все, все, що не можна нічого казати. Коротше, вона трапилася, ця історія в мене в селі. Е, я коли малий був, типа там в селі був, була хата от посеред села, яка просто заброшена. Е, там ніхто не живе, але хата дуже прикольна. І ми завжди дітьми там гуляли. Просто лазили в цю хату, щось там ходили. І потім, коли типа, дізнались, що ми там типа, лазили, е, моя бабушка, вона нас дуже сильно наругала і розповіла цю історію, яка там трапилась. Виявляється, що в цій хаті жила сім'я. І, коротше, е, там була невістка, син і е, батько з матір'ю. І щось, коротше, е, батько помер, і... Бля, музика додає, звісно, дуже сильно. Батько помирає, і син через це, він впадає прям в жорсткий такий депресію. Він перестає працювати. От. І потім, коротше, поїхала щось мати, ну, батька, дружина, і його дружина поїхали щось там з села на декілька днів, і він залишився сам. І він там залишився сам, і йому починають снитися сни, коли він сам залишається в цій хаті, що е, у вісні приходить до нього батько постійно. І він через це, в нього постійно кошмари, він, ну, дуже його, типу, фігачить. І в селі куди йдуть, коли ця тема? До бабки.
Угу.
Він іде до бабки і каже, що до мене в сні приходить батько. Каже, а як він приходить? Каже, ну він приходить, типу, нормально, спокійно, коротше, і дивиться в очі постійно мені. І, і коли приходить, каже, сину, я дуже голодний, я дуже сильно голодний, я хочу дуже сильно їсти. І постійно дивиться мені в очі. Вона каже, диви, коли, типа, покійник просить в тебе поїсти, ніколи не можна відмовляти. Але, коротше, ти маєш, типа, віддати і не торкатися взагалі ні його їжі, ні столових приборів. От все, що він торкається, ти не маєш права торкатися. Е, він, е, типа, каже, окей, і вона дає йому, типа, там оце яйця замолені, е, щось, типа, там, е, оберіг. І він після цього повертається до себе додому і лягає спати. Вночі до нього знов приходить батько. І він, типа, у вісні приходить до нього батько, і батько дивиться йому в очі і каже, сину, я дуже голодний, накорми мене, будь ласка. І він каже, окей. І він починає, типа, йому е, це, як його, накривати на стіл. Е, батько сідає їсти, і в якийсь момент просто в нього падає виделка. І син на автоматі просто підніма, е, піднімає виделку, опускається вниз і дивиться під стіл. Він бачить, він бачить копита і каже, батя, ти що, чорт?
Там копита.
Да! <laughs> Сука, ти знав цю історію, да?
Хує. Яке, да. <laughs> Яке, ну диви, якби я не знав, я би зараз отак, а.
Ну, скажи, я дуже класну підводочку.
<laughs> О, хуїло, фу, сука, блядь.
Чувак, я дуже підводочку. Я.
Там в чаті хуєсос!
Ну, я кожен раз придумую різні підводочки під цю історію.
Ой, фу, блядь.
Я знаю цю історію, але кожен раз дуже складно оцей фінальний панч змінити. От, типу, змінити фінальний панч. Ну, я бачиш, до фінального панчу ти не розумів, про що ця історія.
Ну да, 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 я коли